Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Пістрява стрічка». Автор Артур Конан Дойл. Події відбуваються на початку квітня тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Рано вранці у будинку містера Холмса з'явилася схвильована молода жінка, одягнена в чорне і з густою вуаллю на обличчі. Це була Елен Стоунер, і вона звернулася до знаменитого детектива за допомогою. Дівчина розповіла сумну історію свого життя. Батько Елен служив в Індії і після своєї раптової смерті залишив сім'ї пристойний спадок. Їх матір скоро вдруге вийшла заміж за лікаря Грімсбі Ройлтона. Тоді Елен та її сестрі-близнючці Джулії ледь минуло два роки. Вітчим належав до однієї з найвідоміших і багатих родин в Англії. Протягом декількох поколінь розпещені нащадки цього сімейства розтратили кошти, а один із спадкоємців, який був пристрасним гравцем, остаточно розорив родину. Тоді Грімсбі довелось самостійно заробляти на життя, і він поїхав до Індії у якості лікаря. Мати дівчаток загинула в залізничній катастрофі, і згідно з заповітом все її майно мало перейти до чоловіка, але коли дочки вийдуть заміж, кожна з них мала отримати певну частину великого спадку. Містер Ройлот покинув Лондон і разом з дівчатками оселився в родовому маєтку у Сток-Морон. Ройлот був запальним і жорстоким, володів незвичайною фізичною силою. Він не спілкувався із сусідами, але дружив із циганами, яким дозволяв розкидати намети на невеликому зарослому ожиною клаптику землі. Крім того, Ройлота захоплювали дикі екзотичні тварини, по його володіннях вільно розгулювали павіани і гепард. Сестри жили в повній ізоляції від зовнішнього світу, але два роки тому Джулії пощастило, і вона познайомилась із відставним майором. Чоловік зробив Джулії пропозицію і відчим не заперечував проти цього шлюбу. За два тижні до весілля сталася жахлива подія. Перед сном Джулія прийшла в спальню до сестри і розповіла, що останнім часом чує ночами тихий виразний свист і металевий брязкіт. Сестри вирішили, що це хтось із циган, що живуть у них на галявині. Джулія пішла спати, а через деякий час пролунав дикий крик. Джулія померла у страшних муках, встигнувши вимовити перед смертю фразу «Стрічка, пістрява стрічка».
Ніхто не зрозумів, що вона мала на увазі, а подробиць дівчина не встигла розповісти. Поліція вирішила, що Жулія померла із нервового потрясіння, оскільки в її тілі не було виявлено отрути, а в кімнату, надійно захищену ґратами і закриту зсередини на ключ, ніхто не міг проникнути. Місяць тому Елен зробив пропозицію Персі Армітедж, близький друг дівчини, якого вона знала багато років. Вітчим не заперечував проти цього шлюбу, але незабаром затіяв у будинку ремонт, так що Елен довелось на час перебратися в кімнату покійної сестри. Вночі вона почула в тиші той самий тихий свист, який був передвісником загибелі сестри. Тому вранці вона вирушила до містера Холмса за допомогою. Детектив пообіцяв прийти в цей же день і все оглянути. Незабаром після відходу дівчини у квартиру Шерлока Холмса завітав Грімсбі Ройлот. Він вистежив пасербницю і пообіцяв детективові великі неприємності, якщо той втрутиться в справу його сім'ї. Містеру Холмсу вдалося з'ясувати, що у цього грубіяна були досить вагомі підстави перешкоджати заміжжю падчерок. У цьому випадку він залишався єдиним розпорядником грошей покійної дружини. Скориставшись відсутністю містера Ройлота, Шерлок Холмс і доктор Ватсон уважно оглянули будинок. Вони прийшли до висновку, що ремонт був затіяний тільки для того, щоб змусити Елен переселитися у кімнату сестри. Детектива особливо зацікавило ліжко, прикручене до підлоги, і довгий шнур від зламаного дзвінка. Він звисав над ліжком і був прив'язаний до гачка біля невеличкого отвору, що виходив у сусідню кімнату, де спав містер Ройлот. Опинившись в кімнаті власника будинку, містер Холмс помітив маленьке блюдце з молоком і батіг, кінець якого був зав'язаний петлею. Холмс зрозумів, що ситуація серйозна та небезпечна. Холмс і доктор Ватсон відправили міс Елен у безпечне місце, а самі залишилися в її кімнаті. Посеред ночі почувся тихий виразний свист. З'явився сильний запах горілого масла і розжареного металу. Холмс заповзявся бити палицею по шнуру, і тут же пролунав хрипкий крик. Друзі кинулись в кімнату Ройлота і побачили його уже мертвим. Його голову обвивала пістрява стрічка, яка насправді виявилась отруйною змією, яка була привезена саме з Індії.
Спочатку детектив був впевнений, що причиною смерті міс Джулії були цигани. Коли ж він побачив прикручене до підлоги ліжко, шнур від неіснуючого дзвінка і блюдце з молоком, йому відразу все стало зрозуміло. Отрута рідкісної індійської змії було неможливо розпізнати в лабораторії, та й сліди від крихітних зубів не кожен слідчий зміг би знайти. Злочин було продумано ідеально, але вбивця сам став жертвою змії, яку Холмс роздражнив тростиною. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту ПриватБанку, через Buy Me A Coffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.